І так, зробимо огляд у номері готелю Riu Palace Peninsula. Минулого року я вже зробила такий огляд, але побачимо, чи є відмінності. Я вже їх бачу, зараз розповім. І так, шафа. Шафа. Шафа має велику кількість вішаків, має дошку, має праску. Добре. У шафі є сейф та є ковдра для вкривання. Тапочок та халатів у шафі не знайдете. Далі є місце отаке для багажу, ми вже розклалися. Вася, привіт. Привіт, Василій. Він з нами завжди їздить. Так, тут є ось такі алкогольні напої, можна користуватися. Тут є кавова машина, водичка. У Mexico не можна пити воду з крану. Ось, тож її тут завжди доставляють. Є в холодильнику такий міні-бар наповнений різними напоями. Тумбочка, 4 шухляди, телевізор, столик для роботи з лампою. І ще один диванчик такий навпроти з маленьким столиком. Номер пахне ремонтом. Нещодавно щось зробили, і це чути на запах, і також видно порівняно з минулим роком. Сьогодні в нас два ліжка твін. І ось така собачка нас чекає, дивіться, яке гарне. Напевне, нашому Васькові буде подружкою на ці дні. Дивіться, яка красуня. Ось, та сама ванна джакузі. Але лайфхак, додумалися. Поставили у цих простих номерах шторку. Дивіться, як воно виглядає зі шторкою. Частина спальні тепер відділена від ванної частини. Дуже зручно, як на мене. І так, зеркало, що нове з'явилося? З'явилися ось цих два розподільники для мила і для бальзаму. Два умивальники, як було, так і є. А тут два мила, нічого особливого, гребінець нам дають, голки, нитки і шапочку. Більше нічого в тій коробочці немає. Так, тут є ящик, фен І душова кабіна. Все те саме, що є і було, тільки відчувається такий косметичний ремонт. Ось. І тепер дивіться, дивіться, класно. Бачите, раз і за шторкою вже. Дуже зручно для тих, хто подорожує з сім'єю. Ну і ось так виглядає туалет. А тепер ідемо до частини, яку я найбільше люблю. Це вигляд з номера і вигляд з балкону. Дивіться, яка в нас тераса. Величезна. Минулого року була менша. Сушка для одягу є. І йдемо, йдемо, йдемо. І що ми бачимо? Дивіться, який вигляд. Серйозно? Ось там з п'ятого поверху вигляд був крутіший. Але і цей нічим не гірший. Дивіться, яка краса. Яка краса. Чистесеньке море. Хороша погода. Чого ще хотіти? Якщо вам подобається такого плану відео, поставте мені вподобайку і буду працювати для вас далі.